Злиття митної служби і цей Мінздох у тій формі, який він тепер є. Я вам поясню, у вас єдина база – це окрема робота для нормальної Служби безпеки України, економічних управлінь і по економічних злочинах. Що таке одна єдина база? Одна єдина база, я дивлюся по кінці року звітності, вивезення цукру у Угорщину 140 тисяч тонн. Приємно дуже. Вивезли, НДС, все гарно, все дуже гарно. В зв'язку з тим, що я відпрацював більше 10 років за кордоном, у мене залишилися зв'язки. Я кажу, ну от перед Новим роком знову кажу, друзі, ви ж наш цукор їсте. Кажуть, слухай, каже, Україна квоти по вивозу цукру не має вже 10 років. Який цукор? Звідки? Про що це говорить? Ваша єдина база розробила схему, коли у єдиній базі фіктивно вивозиться цукор, фіктивно платиться НДС, а не фіктивно повертається з державної казни. Якщо мені як спеціалісти скажете, що це неправда, то я просто встану скажу, що ви теж не перебивайте, будь ласка, потім закінчите. Тому цей монстр повинен здохнути справді. Я в цьому відношенні підтримую, і ми підтримуємо повністю. Не у всьому ми далеко підтримуємо Яценюка, але у цьому ми підтримуємо. Тому що він не має права на існування. Ви хочете сказати, що винуватий зараз у всьому ваш Клименко, як Янукович у розстрілі і вбивствах? Клименко, я вибачаюся, тупий валянок, якого взяли з Донецька, але він виконавець. Винуваті працівники, які були ініціативні і проявляли ініціативу, щоб висловитися перед своїми лизоблюдськими діями. І вони розробляли і втіляли ці схеми. Вони мають право, ці люди, працювати. Ви кажете, зберегти 4 тисячі цих людей. Їх треба люструвати до одного.
Ні, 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 ні.
Відкривати справи, тому що всі вони є замарені в цьому.
Там очень много специалистов, легко их
Пані. Ні,
Я вірю, що много спеціалістів.
разогнать, очень много.
Ми проголосили були ультиматум, де сказали, що заборонити переслідувати по національним, політичним, релігійним поглядам. І професійним хай буде теж. Ми не ставимо перед собою, що ми ворогів малюємо всі, які працювали з урядом.
ні, я.
Це наша Україна, почекайте трошки, ми заслухали досить. Але цей Мінздох, він справді повинен здохнути. Повністю повинен здохнути, і його діяльність треба розслідувати. Так, тут потрібна громадська рада, яку треба усилити, мабуть, я не знаю, як ЧК колись уселяли, дати їй повноваження.
О, да,
Повноваження ми готові
Провулок
підтримується,
порушити на
Лук'янівський.
підтримується.
колі
Да.
Провулок
Майдану, вас запросити, вибачайте, спочатку вас
О, підтримується.
Лук'янівський. Це під
провіривши, потім вас запросити на
Да.
Європою.
Майдан на сцену і сказати, оці люди при нашій допомозі, ми їм надаємо мандат довіри.
Да. Це мій хоче, каже, а чекати поверх.
Але зрозумійте одне, цей мандат довіри у випадку невиконання або, скажімо, обману, він дуже суворо може повернутися проти вас. То ми пропонуємо, ваша справа дуже справді цікава, дуже потрібна.
Це міністерство буде ліквідовуватися. Його діяльність буде досліджуватися не одного, мабуть, і року, тому що там стільки нагородили, і ваше ж міністерство вимило основну масу грошей із казни. Ваше. Через ці липові НДС.
Звичайно. Так.
Щоб ви знали, друзі, фактично ви всі, які працювали і працюєте в цьому Міндохові, по великому рахунку ви злочинці.
Так мы же не работаем.
Тому що ви або ви не фахівці, тому що ви повинні були сказати, друзі, та Клименко краде гроші. Встати, отак встати просто і піти.
Ну я встав і пішов.
Встати.
Подождите, вы говорите.
Молодець тоді молодець.
Я встав і пішов.
То в такому випадку ми вам пропонуємо. Ідея сама, командир сказав, ми підтримуємо повністю за ініціативу розумну. Давайте нам список, ваші матеріали, ваше напрацювання, затверджуйте вашу спостережну раду з відповідальними особами, повністю список і біографічну довідку на кожну людину, хто це буде робити. Ми вивчаємо, ставимо на колі, на Майдані, що ми на себе беремо відповідальність за цих людей. Пропонуємо громадську раду узаконити Майданом. Так узаконити Майданом, як узаконили, як покликали Віталію Ярему. Тому що народ йому довіряє. А раз довіряє, ми вам хочемо довіряти.
Як звільнили політв'язнів.
Будь ласка, звільнили політв'язнів. По великому рахунку пішли на екстремістські міри.
Майдан.
Тому що сказали, якщо ні, ми будемо палити суди. Кожен день по одному суду. Спрацювало. Спрацювало. І в таких, скажімо, рішучих діях ми вас готові підтримати. Не потрібно вам цього буде робити. Ми вже і так наробили стільки, що плюс-мінус ролі вже не грає великої.
Пане Микола, я ж вам перед початком сказав, що раніше було 800 в центральному штабі,
Можно два слова? Подождите секундочку.
Не надо оппонировать.
зараз 4 тисячі.
Подождите.